Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і одна пані, або пан, навіть не знаю, буквочка І стоїть. Доброго, Ірина, ви пишете, пишіть питання. Так, я пишу, пишіть питання, конкретні запитання, ось, конструктивні якісь і не просто посмотрите. На такі я навіть не реагую. Що саме завжди питаю, що саме вам подивитися. І ось ви пишете: декілька разів прошу, розгляньте питання, коли знімуть воєнний стан, чи до кінця року, чи ще будуть продовжувати. І ще питання, коли з'явиться лідер в цьому році, чи наступного. Про лідера ми вже говорили, він мав з'явитися влітку. І він, до речі, з'явився. Як на мене, я його вже бачила. Ось, і ви так само, 100%. Він активно почав працювати. Ось, а що стосовно, ви не питаєте, коли він посяде своє місце. Ви питаєте, коли він з'явиться. З'явиться, він вже з'явився. Далі, щодо воєнного стану. Ну, я теж відповіла, що вже не перший раз я теж повторюю, що карти Таро вам ні дати не покажуть, ні конкретного часу. Карти Таро, вони живуть в своєму часі. Ось, навіть якщо вони покажуть 3 місяці, це може перерости в 4 місяці. А є такі люди, що прямо галочки кладуть для галочки у календарі. Це не математика. Ось якось так. Можу подивитися, чи буде це в цьому році, чи наступний рік. Гаразд, дивимося. Чи знімуть воєнний стан? Вірогідність. Яка вірогідність? Чи знімуть воєнний стан ще цього року? Або будуть його ще продовжувати? Тут у нас такі красиві карти. І чи будуть продовжувати? Дивіться, я не бачу, що це знімають воєнний стан. Це не знімають. Тут по домовленості його ще потягнути, наскільки я розумію. Ось якщо ми візьмемо на дні колоди, у нас іде двічка мечів, яка теж говорить про те, що ще будуть закривати. Тобто я бачу, тут ще будуть продовжувати. Зараз я докладу ось цю карту дві. Угу. Бачите, ще вірогідність, найбільша вірогідність, ще продовжать воєнний стан. Я зараз відверто скажу, не знаю, доколи продовжили, до листопада чи довше, ось, чи до Нового року, чи, можливо, до наступного року. Але ось ці карти говорять, що ще продовжуть. І це теж якось виглядає, що ще продовжать. Ну, як мінімум один раз, а можливо, навіть два.
Ну, за два не точно скажу, а один раз точно ще продовжать. Ну, звичайно, якщо Зеленський хоче перевибори, він повинен зняти воєнний стан. Ось якось так, для виборів. До речі, ця карта теж може натякати. Я її зараз докладу. Цю ми вже докладали. Ось я зараз ось цю докладу. Яка вірогідність? Бо тут якісь вибори падуть. Через вибори можуть. Вірогідність може бути така. І тут теж така інтересна карта. Дивіться, тут теж так якось показує, що <clears throat> навіть через вибори. Я ось тут не бачу, що в цьому році будуть вибори. Не будуть вибори в цьому році. Ось. І я не бачу, що відкриють кордони, що знімуть воєнний стан. Ні, я не бачу. Вони навпаки працюють над тим, щоб це все закрити, щоб утискати народ. І це може бути ще продовження. Ось ця карта теж говорить на майбутнє. Тобто можуть ще один, ну, давайте я ще скажу, один-два рази можуть продовжити. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я не є останньою інстанцією, тому шукайте де-інде ще інформації, порівнюйте. Ось. Але тут таке, ви знаєте, відверто кажу, що тут таке враження, що навпаки, що можуть навіть добряче закрити кордони по цій карті. До кінця цього року можуть добряче закрити кордони. Вони працюють над цим. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!